Вітаю, друзі! В цьому відео ми з вами обговоримо найпоширеніші типи авто, які потрібні воїнам на передовій. Позашляховики. Їх висока прохідність дозволяє захисникам долати бездоріжжя та пересуватися в складних умовах. Пікапи – це, напевно, найпопулярніший вид транспорту, адже вони місткі та зручні для перевезення вантажів, Б К, провізії та захисників. Бронеавтомобілі здебільшого використовують для перевезення особового складу, адже такий вид транспорту захищає наших військових від прямого контакту з ворогом. Рівень захисту в таких автомобілях буває різним – від легких броньованих джипів до багатотонних бронетранспортерів. Реанімобілі – це вид транспорту, призначений для евакуації військових з поля бою до місць надання їм допомоги. Крім перерахованих вище, на фронті використовують такі типи авто: автобуси для перевезення особового складу, вантажівки для транспортування боєприпасів, продовольства та будівельних матеріалів, легкові автомобілі для зв'язку та розвідки. Чому важливо постійно донатити на авто? Тому що в зоні проведення бойових дій це розхідник. Після інтенсивного бою автівки часто не підлягають ремонту. Важливо розуміти, що транспорт рятує життя наших захисників. Хочете знати більше? Підписуйтесь, ставте реакції, діліться нашим відео.